Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Не так багато часу залишилось до початку посіву сої, тому я сьогодні хотів би поговорити про норми висіву сої, кілограми, штуки на метр, оптимальне міжряддя та інші тонкості у вирощуванні саме цієї культури. Перше, що хотів би я почати, це те, що я нікому нічого не нав'язуюсь і ділюсь лише своїми знаннями та досвідом. І мої технологічні прийоми можуть по-різному впливати на кінцевий результат у різних умовах та в різних регіонах нашої держави. Тому переходимо до теми сьогоднішнього відео. На початку розкрию думку щодо обробітку землі. Неодноразово вже переконувався, що соя однаково родить що по дисковці, що по оранці. Тому не бачу сенсу вкладати більше в кошти обробіток землі, а саме оранку. Як роблю я? Обробіток в залежності від попередника в будь-якому випадку одна дисковка, і неважливо, чи це осіння, чи весняна. Далі передпосівна культивація і, звісно, посів. Хотів би винести за дужки окремо технологію no-till, так як в мене немає сівалки даного типу, тому розповсюджувати думки щодо цієї технології, ну, виглядатиме некомпетентно та недоцільно. Тому е, моя технологія міні-тіл, ну, звісно, в моєму розумінні, тому що в кожного вона може бути своя. Е, плавно переходимо до міжряддя. Кількість насіння на метр та кілограми тут е, найбільший простір для дискусій та обговорень. Е, перше – це міжряддя. Оптимальне міжряддя вважаю п'ятнадцять сантиметрів. І тут може понестись критика, але в мене далі є на це пояснення. Е, друге, кількість насіння на метр. Е, саме в цьому пункті е, в мене є відповідь на попередній пункт. Знову ж таки, було в мене на практиці між, різні міжряддя і різна кількість посівного на погонний метр. Основне, на що я дивлюся, це, і раджу запам'ятати для кожного, це оптимальна площа живлення окремої рослини. Зробивши висновки та дослідження, найкращим та найдоцільнішим варіантом вважаю все ж ті п'ятнадцять сантиметрів міждуряддя та дванадцять-чотирнадцять штук рослин, схожих на метр. Тобто відстань між бобами на рядку, навіть не бобами, а зерном, має бути сім, вісім, дев'ять сантиметрів, плюс-мінус орієнтовно. А тепер до кілограми на гектар. Кожен рік вона може бути різна, тому рахуйте тільки штуки на метр або ж тисячі на гектар.
Але орієнтовна норма по кілограмах від дев'яноста до ста десяти кілограмів на гектар, в залежності від ва-, від маси тисячу бобів. Це при моїй технології, отже, зважайте, що саме при такій технології, коли я кладу дванадцять-чотирнадцять штук на метр в рядок і міждуряддя п'ятнадцять сантиметрів, дев'яносто — сто десять кілограмів. Тому е, хотів би підбити підсумки, відео коротеньке, не нав'язчиве. Е, отже, сійте, експериментуйте, рахуйте, аналізуйте і отримуйте гарні врожаї. Е, всім дякую за перегляд, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Слава Україні!